Всім привіт! Мене звати Марта Тиченко, я викладачка, тренерка та фахівчиня з організаційної психології. Курс «Експерти командної роботи» розроблений фахівцями Львівської бізнес-школи у співпраці з норвезькими партнерами. Курси такого формату щорічно відбуваються у європейських бізнес-школах та університетах. І щороку такий курс проходить для студентів УКУ. 5 особливостей курсу. Експерти командної роботи – це динамічний та інтенсивний формат навчання. Друга особливість – студенти працюють і навчаються у міждисциплінарних командах. І що важливо, завдання пропонують представники бізнесу, компанії-партнери УКУ. І це третя особливість курсу. Студент є активним учасником навчального процесу. Всі знання формуються і закріплюються в контексті і завдяки взаємодії з іншими людьми. Тому метод навчання – навчання через досвід. Максимум практичної роботи, рефлексії та формування висновків. Серед тем, які будуть висвітлені на курсі, зокрема такі: створення команди, етапи, особливості, вимоги, динаміка роботи команди, дослідження та аналіз проблеми, стратегії постановки цілей та генерації ідей, імплементація рішень, ефективна презентація та пітчинг. Як результат курсу, ви проаналізуєте власні поведінкові моделі, які безпосередньо впливають на командну роботу: планування, прийняття рішень, вирішення конфліктів, сприйняття індивідуальних та командних відмінностей. Також в рамках курсу ви вдосконалите власні навички комунікації, а також вміння надавати ефективний зворотній зв'язок. Ви дізнаєтеся більше про виклики та тенденції сучасного бізнесу, вдосконалите власні навички роботи над реальними проєктами. І, звісно, розширите мережу власних контактів, адже на курсі будуть як представники бізнесу, так і експерти Львівської бізнес-школи УКУ. Запрошую вас на курс.